Мене звати Валерій Харчишин. Я один з тих, хто під час повномасштабного вторгнення втратив будинок.
Так, трохи сюди підтягуємо.
Сьогодні я оголошую старт проекту «Харчишин БУДУЄ». Ми маємо на меті відбудувати не тільки будинок моїх дітей, але й сотні таких будинків для родин, що втратили житло під час вторгнення московитів у Приірпіння. Я вивчу майже усе для вас і за вас, аби ви знали, куди бігти, до кого звертатися і як оптимально і швидко відбудувати у разі, якщо ви втратили дах над головою під час війни.
Треба починати сьогодні. Блін. Отже, ми на місці, що ми прийшли обирати плитку і сантехніку. Трохи запізно, але краще сьогодні, аніж ніколи, тому що <laughs> без плитки і сантехніки жити неможливо. Ми в Агроматі. Ходять чутки і про те, що Агромат найбільший з вибору, тут широкий асортимент. Так само ходять чутки, що в Агроматі це найдорожче. В Агроматі це не про бюджет, в Агроматі це про типу luxury, еліт категорії, VIP і ще купу решту слів можете застосувати до тієї категорії, яка вам не по кишені. Насправді це не так, тому що тут є на будь-який смак і на будь-який гаманець. Золоті змішувачі, золоті стійки для душових кабін. Якщо є стійки душові, то відповідно мають бути піддони. Підемо подивимося, чи вони, якщо немає, то я не буду брати золотий душ собі. А візьму тільки цю штуку, відкручу. Вона металева чи що? Ні, не металева. Навіть попри те, що в нас є план, у нас є все обране, дизайнер постаралася, намалювала, все одно, побачивши фізично на очі, ти розгубишся. Тому, будь ласка, починайте обирати плитку і сантехніку разом з плануванням будинку. Уявляйте його одразу.
<laughs> Я розумію, що це не чоловіча плитка, але мені вона насправді дуже подобається, і я би хотів <laughs> якісь вкраплення такі. Це вже більше до якогось провансу, хоча може бути якісь вкраплення з залізом, можливо, будуть. Але я не буду витрачати ні ваш, ні свій час, тому що коли ти заходиш в АГРОМАТ, головне не забути, за чим ти прийшов. Плитка мені нагадала зруйнований будинок, тому що коли там була температура 700-800 градусів, як мені сказали піротехніки, все текло, і лава утворювала саме отакі от ріки на цеглі, на плитці. Я точно щось зроблю з тієї плитки, коли ми повернемося на ділянку, і надихнув мене АГРОМАТ цією. Я не знаю, як ця колекція називається, але легко знайти. Шукайте, кажете, ржаву плитку, по якій текла лава. Шукаємо плитку далі. Може, ще щось надихне на те, що ми забули. Ці мені дуже полотна подобаються. Це називається сляб. Це зручно, коли ти знаєш розміри своєї ванної кімнати. Ти приходиш зразу, тинь, оце 7 тисяч і все, питання закрито моментально. В тебе не буде кривого шва, бо їх немає. Ти просто маєш тільки нанести на стіну правильний клей сам, з другом тверезим, підходиш, тиць, приклеїв і стоїш так годинки дві, <laughs> щоб вона не впала. Все, вуаля. Ви знаєте, що ця плитка виявляється двостороння? Тобто з цього боку вона теж плитка. Це плитка категорії пан або пропав. Тягнеш таку плиточку на 5, 6 чи на 12 поверх, тягнеш, а вона така тоненька, потім раптом вона, і в тебе вже нема плитки. Однієї, так само, як і плитки на цілій ванні. Як взагалі можна таке занести? В ліфт вона не влізе. Потім на сходовому тому марші ви не розвернетеся. Купити плитку, <laughs> розпиляти і занести по шматках. Блін, це так просто. Чому ніхто раніше не додумався робити такі широкоформатні полотна? Приклеїв одну і все. Блін, і що я ніколи не впаду? І головою не стукнусь? Мама! Червона то любов, а чорне то любов по чорному.
То заходиш в магазин і розумієш, що те, що на картинці, воно є реально. Все стильно, все смачно, все хочеться купити. Шкода, що будинок маленький. Ну, але ж у вас більший, можете купувати. Головне, коли ти в агроматі обираєш ванну, перед тим добре виспатись. Я цього не зробив. Ну, але мені не загрожує, я ніколи не засинаю в агроматі. Хто тут? Так. Ну, ванна зручна насправді. Ще б води наляли, було б взагалі класно. Я спеціально не дізнаюся про цінник на цю ванну, бо я її хочу. А немає такого, якщо вгадаєш, типу, скільки коштує, тобі зразу її дарують. Пішли. Найбільша проблема – це знайти ванну для сина, тому що він так швидко росте, що боюсь, він буде вищий, ніж я. Ну, треба піти і лягти у цю ванну. Саме з цього і почнемо. Це ж нормальна робота – лежати. Розповідайте, як називається?
Кваріл.
Я відкрив для себе матеріал, який називається кваріл. Це поєднання <laughs> ква і рілу. Акріл, але з домішками піску, так? Окей, ну я маю зріст 190 десь там з чимось. Середній син Євген має 193, коротше, він вищий за мене вже. Тому легко перевірити, чи він буде почуватися комфортно в цій ванні. Якщо мені комфортно, то має бути і Євгену комфортно. Отже, ми тут, в Агроматі. Магазин, в якому ти знайдеш плитку, сантехніку на будь-який смак, на будь-який гаманець, і обов'язково тебе не залишать тут без того, за чим ти прийшов, тому що ти не шукатимеш тут консультанта, він тебе сам знайде і покаже, що тобі треба, і ти обов'язково купиш те, що необхідно, а не те, що тобі впарили. І я хочу подивитися, що підібрали для мене.
Це за допомогою клавіш. Да? Тобто вмикаємо настрою.
А можна поклацати?
Можна, звичайно.
Ага. А де вимикається? <laughs> На ту саму кнопочку? Ви думаєте, знаєте, я яку останню вмикав? Окей. Це не то. Оце воно. Yes. Мабуть, усім знайома ситуація, коли ви приходите в магазин і шукаєте консультанта. Потім, розчаровані в пошуках, ви або йдете звідти, або купуєте з вітрини, потім вам щось розповідають про те, що цього не можна було брати. Таких випадків, щоб на мене чекав консультант, ще не було. Мабуть, тому що я давно не був в АГРОМАТі. І я вдячний за те, що такі консультанти є, їх легко знайти. І вдячний за те, що очікували на мене, коли я запізнився. Отже, я йду до консультанта, поставлю питання, на які він точно знає, чи вона, не знаю, ще хто, де буде відповідь, і сподіваюся, що я буду задоволений нею. Для того, щоб купити унітаз, чи кришку до унітаза, чи біде, вам не потрібно здавати аналізи, показувати свої сідниці і таке інше. Вам просто треба прийти в АГРОМАТ і поставити конкретне питання, який ти хочеш унітаз і чи він є в наявності. Та й все. Чи є в наявності оці?
Є унітази біде, є в наявності, це підвісні моделі. І унітази і біде, до них безпосередньо обов'язково потрібна інсталяція. Ви вбудовуєте в стіну, да? І потім зашиваєте гіпсокартоном зверху, викладаєте плитку.
Друге питання. Скажіть, будь ласка, чи це міф, чи це правда про те, що в дерев'яний будинок, в дерев'яні стіни, там, чи в гіпсокартонові, наприклад, не можна ставити інсталяцію, бо впаде разом зі стіною?
Це все міф, тому що інсталяція має металеву конструкцію, вбудований бачок, яка витримує до 350 кг.
Тобто унітаз чіпляється не на вашу стіну, а саме на інсталяцію, тобто на металевий каркас. Тому не бійтеся і купуйте, навіть якщо ви важите 150 кг, як я.
Алюміній? Ні.
Це спеціальне покриття, брашований чорний хром.
Чорний хром, окей. Добре, що в мене батько був сантехніком, і я, в принципі, знаю, як нарізати трубу і на ній різьбу. Картридж купити. Виріжемо, так? Да? І пішли далі. Отакий чорний змішувач стоятиме в моєму будинку. Він якийсь матовий і не береться до нього нічого. На відміну.
Чорний матовий.
Це прикольно. Як доглядати, якщо багато кальцинатів, які полюбляють, як гриби налітають на це чорне. І ну, це, в принципі, все. І чи не облазить.
Порошкове фарбування змішувача.
Угу.
Тому догляд, як і за будь-якою делікатною поверхнею, за допомогою води або мильного розчину.
Угу.
А змішувач делікатний чому? Тому що він не любить, коли починають прибирати залишки від кальцію за допомогою рельєфних якихось абразивних матеріалів.
Абразиву якусь. Угу.
Ні в якому разі не можна використовувати миючі засоби, які мають кислоти.
Чим? Чим?
Вода, мильний розчин.
Ну, тоді треба постійно доглядати, бо якщо ти до каміння це, використаєш
Весь час. Так. І ще раз воду. Абсолютно.
воду і мильний розчин, ну,
Господарське мило дуже серйозно.
так? Ну, але це коли ваші кальцинати ще не стали сталактитами. Тобто, поки вони ще не закоксували всю площину вашого змішувача. Скажіть, будь ласка, чи правда, що ну, там Hansgrohe чи Grohe, там картриджі, наприклад, це основне в змішувачі. І купивши, наприклад, умовно бюджетний змішувач, ти купуєш за 250 гривень картридж Grohe, і все, і в тебе. Ні?
Ні.
А що тут ще? Ну,
Основа змішувача, матеріал, з якого його виливають, це певна конструкція, ухил носика, під яким буде текти ваша водичка. Тобто тут всі ці нюанси враховані.
угу.
Тобто це не просто якби
А ці накладки, вони пластикові, як у всіх?
металеві,
Ага.
не як у всіх.
Окей. Я дуже люблю нас, українців, дуже вільних, дуже охочих до свободи, до демократії і до високих різних цінностей. Ця боротьба за оригінальність, в тому числі, яка властива українцям, дозволяє жити в якомусь іноді дорого, але в якомусь незрозумілому, вибачте, лайні. Тому що Тому що намагаємося бути оригінальними, намагаємося, нам пропонують, да, це в нас в українців у всіх, нам пропонують, отак було б непогано, так було б краще, це готове рішення, поєднані кольори правильно, матеріали. А я зроблю трошки краще і візьму сюди, там, не знаю, наприклад, там, червоне, там, не знаю, чи плитку не крупноформатну, а якусь дрібну, чи бляха золото якесь, втулить обов'язково сюди, чи все наче зашибісь, а потім раз, і тут не чорні, а золоті змішувачі. Оригінально? Оригінально. Красиво? Ні. Тому краще іноді довіритися професіоналу і обрати готове рішення, без змін. Так само, як іноді в автомобілі сідаєш до когось в машину і там накручені високі там частоти, провалена середина. Не лізьте туди. Спеціалісти подбали, щоб там все було в нуль. Нічого не треба піднімати, все, блін, звучить і так. Так само тут. Все вже звучить. Треба просто купити так, як вам запропонували. Зверніть увагу на фасад цієї кухні. Дерево оброблене за японською технологією, яка називається шугібан. Воно обпалюється. Береш деревину, складаєш в трикутник, підпалюєш, чекаєш, поки воно <laughs> не згоріло з одного боку, потім гасиш, миєш, хочеш шкрябаєш, а хочеш як таку фактуру, таку структуру, як нині маємо на цьому фасаді. І вуаля, ти можеш покрити лаком для того, щоб воно не мацалось, щоб не бралося до руки. І от приблизно таке буде. Але це <clears throat> штучний шугібан. Такий вигляд матиме і наш фасад, тому що ми будемо використовувати, ви пам'ятаєте, весь ліс, який згорів у мене на ділянці, ми його вивеземо, поріжемо на дошки, опалимо технологію шугібан і повернемо на те місце, де воно було у вигляді фасаду. Доречно було б таку кухню мати. А де сауна?
Справа хамам, зліва сауна.
Ну, таку сауну можна встановити в квартирі. І це під ключ. Тобто ви купуєте, одразу вам привозять, встановлюють.
У нас в дитячому санвузлі якраз передбачається унітаз та біде. І вони будуть виглядати отак от поруч з чорними аксесуарами. Формат 1,20 м на 60.
Вініл, зверху поліуретановий захисний шар 0,55 мм, внизу коркова підкладочка. Серія Perform, 42 клас зносостійкості.
У нас ж два санвузли. То...
Ну, ще котельна.
Там теж у нас якраз буде плитка.
Я би брав поєднання і таке, і таке, в різні санвузли. Просто той, який санвузол світліший, той має отримати, да, темнішу, а той, який темніший, має світлішу.
Може, світлі, темнішу може. Ну, у нас, до речі, саме світлий санвузол це буде дитячий. Бо там якраз це сонечко виходить, і те, що ми казали, у нас і котельня, і цей основний санвузол, вони якраз будуть завжди в тіні.
Угу. Ну, тоді оцей туди, той туди.
Оці тоді в котельню і в основний санвузол, а цей тоді в дитячий.
А що з стінами у ванній кімнаті? Я би поєднував, мабуть, з деревом.
Що я планувала, що підлога в нас буде плитка, на стінах у нас буде плитка, а там, де у нас мокра зона, то воно буде до стелі плитка, а зона там, де, наприклад, інсталяція або умивальник, вона буде отак от на метр 20, а далі просто пофарбувати.
Ні. Угу. Дерев'яних частин у нас в ванн немає?
В санвузлі, ну, я би не робила, ні.
Ну, я маю на увазі дерев'яних візуально.
Ні, ні, ні.
Купуючи в Агроматі, ви допомагаєте Збройним силам України. Кожна така покупка – це наближення нашої з вами перемоги. Слава Україні! Дякуємо Агромату. Ну, я спеціально вас запрошую сюди, тому що для того, щоб точно обрати, треба дивитися фізично. Одна справа на картинці, інша справа фізично відчути структуру, фактуру і масу матеріалу для того, аби все було зашибісь. <laughs> Вам дякуємо.